Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 3 лютого 2023 року і мене звати Інна. Вирішила сьогодні висіяти гейхери із насіння, яке збирала сама. Хочу наголосити, що при вирощуванні гейхер з насіння вони не повторюють сортових властивостей рослини, з якої ви це насіння зібрали. До прикладу, ось це насіння я збирала із гейхери глуакамолі. Тобто, тому вирощені рослини із оцього насіння, яке я зібрала, не будуть такого салатового кольору, як глуакамолі, сортова гейхера. Вони можуть бути зовсім іншого забарвлення і листочки можуть бути зовсім іншої ажурності. Тому вирощування гейхер із насіння – це завжди цікаво, тому що невідомо, що ви виростете, якого кольору будуть ваші рослини. Вони можуть бути абсолютно різнокольорові. Тому сьогодні буду сіяти гейхери глуакамолі, мармелад і пінот гріз. Ось, коли відцвітає уже квіточки, збираю насіння прямо так от кісточками, тому що у нас була досить волога осінь і вони були оце вологі. Я їх зібрала, поставила ось так на бумажечку і в тепле місце віднесла. Вони добренько підсохли, висохли, і ось в цих от коробочках знаходяться насінинки. Вони дуже-дуже мілкі, можу сказати, навіть пилообразні. Тому побачити їх майже неможливо. Ось. Щоб створити нам насіннячко, потрібно всі оці коробочки ось так от розрихлити, відкрити, щоб насіннячко з них випало. Ось дивіться, самі крупні палички я повибирала відси і залишилось в мене ось таке. Тут дуже-дуже багато насінинок і також багатенько оцих ще коробочок не забраних, але це нічого страшного немає. Будемо сіяти ось так все це разом. Беру плошечку і застеляю її серветкою, тому що тут сильно крупні дірочки, щоб не випадала земля. Користуюся ось такою землею. Тут з додаванням біогумусу. По великому рахунку, щоб було все правильно, в цю землю необхідно додати ще вермикуліт або перліт, щоб вона була більш така воздухопроницаема, більш рихла, тому що вона трішки плотнувата, ця земля. Але в мене ні перліта, ні вермикуліта немає, тому я буду сіяти просто прямо в неї. Ось так набираємо земельку, ложечку.
Ось. Трішки її притрамбовуємо, забираємо при цьому всі такі дерев'яшечки, які є в землі. Трішки притрамбовуємо, сильно не потрібно, воно, водичка зробить свою справу і все втрамбує. Ось. Ось такі от вкраплення з землі забираємо, щоб тут була більш-менш рихла земелька, однорідна. Ось. Набрали землі, гарненько її зволожили рівномірно. Не прям, щоб було болото, але щоб було мокренько. Все, більше не зволожую, у мене ґрунт був трішки мокрий. І беремо ось так от прям з бумажечкою і намагаємося рівномірно це все от насипати сюди, по всій, по всій плошечці. Насіння гейхери сіється поверхнево. Мені здається, для такої кількості насінин тут буде замало місця, але потім, коли вони підростуть, ось подивіться на залишки, ось оце і є насіння, пилеобразне ось таке, бачите? Все, ось так ми насіннячко посіяли. Ще раз зверху легенько сприскуємо з пульверизатора, щоб з'явився контакт насінин з землею. Все. Накриваємо, у кого є скло, можна склом. Я це все кладу в пакетик поліетиленовий. І отак от цю плошечку я буду поміщати на підвіконня своє. Всходи мають з'явитися десь приблизно 2-3 неділі, 2-3 тижні. Ось. Все. Насіння гейхер посіяно. До речі, хочу сказати, що всі гейхери спочатку сходять і листочки у них зелені. І десь тільки через місяць-півтора після сходів насіння всі гейхерки починають міняти свій окрас. Буквально 10 хвилин по всій Україні об'явлена повітряна тривога. Тому бажаю всім нам тихої ночі. До побачення.